На ринку Телеграм і зараз досі є купа можливостей, як ви можете заробити від тисячі доларів на місяць. Для цього, звісно, треба буде постаратися. Не просто так, що ви зайшли, три кнопки натиснули і вивели гроші, але це у ваших руках. Щоб мати тисячу доларів на місяць, це треба тридцять-сорок доларів на день. Відповідно, це дві реклами у телеграм-каналі, який має п'ять-шість тисяч переглядів, якщо там така середненька ціна за рекламу.
Ми знаходимося на одній з бірж реклами. Як бачите, якщо у вас достатньо хороші охоплення, хоча б п'ять-шість тисяч переглядів, то щоб заробити тридцять-сорок доларів на день, необхідно лише пару рекламних розміщень у телеграм-каналі. Або якщо у вас менші канали, то просто в кілька каналів по пару розміщень.
Добре, я хочу цим займатися. Що для цього потрібно? Ви можете як свій канал з нуля створювати, розвивати, так і купити готовий. І про те, і про те вже було відео на каналі, але сьогодні я вам покажу, скільки є на зараз на ринку пропозицій за досить хорошою ціною.
Ось на екрані ви бачите одну з бірж каналів, де ви можете як свої оголошення розміщувати на продаж каналів, так і купувати певні канали. Треба розуміти, що таких бірж багато. Ось, наприклад, ще одна біржа. Тут також різні оголошення. Ви можете дивитися, купувати канали, але давайте повернемося сюди. І, як ви бачите, на різні є бюджети. Ось, наприклад, сто сімдесят тисяч гривень, так? А у когось бюджет менший. Ось ще, наприклад, канал навіть дорожчий, одинадцять тисяч доларів коштує. Ще ось за чотириста тисяч, але є канали і дешевші за сорок п'ять тисяч гривень, наприклад, так? Тобто там тисяча з копійками доларів, за п'ятдесят тисяч гривень. Також непоганий канал, листівки, це дуже проста тематика у веденні, і при цьому вона достатньо прибуткова, тематичний ринок живий. Він не такий універсальний, звісно, як новинний, але ось, ви можете його монетизувати. Так само ви можете різні пропозиції дивитися, якщо у вас є всі ці чати, канали, біржі, то досить просто буде знайти те, що вам потрібно.
Якщо правильно вибрати телеграм-канал і вести його так, як потрібно, то ви можете за три-шість місяців відбити повністю свої вкладення і далі вже працювати в плюс. Звісно, для цього треба мати всі біржі, чати, контакти і з розумінням взагалі до цього підходити, але ви можете це зробити. Я зробив для вас спеціальний закритий телеграм-канал, в якому сотні вже чатів, бірж, різних контактів, і також можливість радитися зі мною, запитувати по веденню, просуванню каналів. Там є також ця інформація.
Саме для тих, хто хоче швидше і з меншими ризиками почати вести свій канал або купити готовий і одразу монетизувати, я створив свій закритий канал. Тут я зібрав сотні чатів, бірж з купівлі, продажу, реклами, заливів, взаємного піару, переливу трафіка, купівлі каналів. Все тут є, плюс можливість без обмежень ставити мені питання по веденню і просуванню телеграм-каналів. Наразі я попереджав, що буде підвищення ціни, тому з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Коштує доступ тисячу триста дев'яносто гривень. Ця ціна повністю обґрунтована тим, що тут дуже багато вже матеріалів за понад два роки. Плюс я постійно додаю, і ви можете завжди до мене звертатися за допомогою. Таким чином, якщо ви бажаєте долучитися, то, будь ласка, ось реквізити ФОП, ви можете на ключ-карту, можете по IBAN, як вам зручніше. В будь-якому разі оплачуєте, пишете мені, і я з радістю вас додаю, відповідаю на ваші питання, ми з вами працюємо.
Далі вже ви можете або витягати ці гроші, направляти в інші проекти, або реінвестувати у цей же канал. Тут, як ви самі для себе оберете. А про те, як набрати більше аудиторії в Телеграмі, дивіться на кінцевій заставці.